Відбулось чергове засідання колегії обласної державної адміністрації. На порядок денний виносилось всього два питання. Про завдання органів виконавчої влади області, визначені президентом України Віктором Януковичем на Всеукраїнській нараді з питань захисту прав дитини та про результати комплексної перевірки стану реалізації заходів державної політики у сфері цивільного захисту, техногенної, пожежної безпеки на території області та заходи щодо усунення виявлених недоліків. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Президент України Віктор Янукович на Всеукраїнській нараді з питань захисту та прав дитини четвертого грудня окреслив завдання для органів виконавчої влади області. Саме на цьому зосередив увагу голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк на черговому засіданні колегії. Також він сказав, що права дитини – це значно більше поняття, аніж встановлено законодавством. Найголовнішим завданням, яке ставить президент, це щоб кожна дитина мала сім'ю. На даний час на обліку служб у справах дітей області перебуває тисяча шістсот дванадцять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. В області функціонує шістдесят сім прийомних сімей, в які влаштовано дев'яносто п'ять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Працює три будинки сімейного типу, де виховується двадцять чотири дитини. Попри те, за одинадцять місяців дві тисячі дванадцятого року, як зазначив у своєму виступі заступник голови облдержадміністрації Роман Іваницький, в області сто дев'яносто п'ять дітей набуло статусу дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Сьогодні система інтернатних закладів є перенасиченою, але як вважають, що до реформування цих закладів потрібно підходити дуже виважено і скрупульозно, аби не нашкодити. Адже, як зазначила начальник управління освіти облдержадміністрації Зінаїда Булюк, інтернати є чотирьох типів. І ті інтернатні заклади, де є спеціальне навчання для дітей із вадами зору чи слуху, є вкрай необхідні, бо в домашніх умовах батьки не в змозі належно навчати таких дітей. Більше того, діти не зобов'язані навчатись там щодня.
Батьки не можуть собі дати раду з тими дітьми. Якщо їх віддати у звичайну школу, по-перше, їх там діти зацькують, ви знаєте, які наші діти. Вони будуть штуркати, кажуть, що ти кривий, сліпий, що ти горбатий. По-друге, їх ніхто не навчить ні читати, ні писати, ні рахувати. Бо в нас дефектологія як наука розвивалася дуже слабо. Тільки Кам'янець-Подільський університет готував фахівців для цих різних нозологій. І цього, і ми, до речі, прийняли обласну програму, і кожного року скеровуємо, щоб в цих наших спеціальних школах були фахівці, і ми платимо гроші за другу освіту з обласного бюджету, і ви це підтримуєте всі, дякую за підтримку, щоб фахівець працював з дитиною, сурдолог, тифлопедагог або дефектолог, аби він знав, що ця дитина, яка має розумовий розвиток, вона є дуже специфічна, її можна зробити виконавцем усіх злочинів, якщо посадити в школі. Бо він слухає, хто що йому скаже. Йому сказали, що ти маєш чистити зуби за п'ятнадцять хвилин, то він буде стояти вже за п'ятнадцять хвилин і чистити зуби. Як йому не дали їсти, він почне агресивним бути. І ця методика в школі не спрацює. У них у школах вісім годин трудового навчання в спеціальних школах, а в звичайній школі одна. Де вони будуть вчитися трудового навчання? Та ви вже про Катерина Степанівна про це сказала, але для цих дітей, що вчаться в наших школах з фізичними вадами, вони добувають загальний диплом, батьки з болем їх сюди привозять. Але вони не можуть замінити вчителів, вони не мають освіти, вони не знають, як працювати зі своїми сліпими діточками, вони не навчать їх шрифту Брайля, як читати пальчиками. І тому вони їх привозять, їх відвідують, діти на суботу, неділю йдуть додому, на канікулах вони у мами. Як це ми їх від сім'ї забрали? Ми мамі допомагаємо. Якщо дати це мамі, вона мусить лишити роботу. Чоловік її лише, бо він не може сам дивитися на цю хвору дитину. І як вона буде її годувати? На сімсот гривень чи на тисячу допомоги? Скупий тратить двічі, зато ті діти вийдуть, вони підуть в товариства сліпих, глухих, влаштуються на роботу, ми поможемо їм придбати у них товар, і вони будуть жити повноцінно, а не сидіти закриті в хаті.
Цьогоріч планують відкрити перше хоспісне відділення при Надвірнянському будинку дитини. Сьогодні в області зареєстровано п'ять цілих шість десятих тисяч дітей-інвалідів. На виконання соціальних ініціатив президента України в області додатково вводиться до штатів районних та міських центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді двісті шістдесят дві посади фахівців із соціальної роботи для виявлення, оцінки потреб, надання соціальних послуг та здійснення соціального супроводу сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Станом на сьогодні введено двісті п'ятдесят шість таких посад, забезпечено їх навчання, вживаються заходи до організації їх діяльності. Введення таких посад створить умови для зменшення розлучуваності сімей, асоціальних проявів, злочинності та врешті-решт кількості дітей без батьків.